Доброго дня, благословенні брати, сестри. Хай Бог благословить нас і проведе нас в цей час. Хай Господь надихне нас бути людьми віри і йти, і бачити цілі в нашому житті. І сьогодні тема – це головна мета Божого слуги. Ти єсть ти і я, єсть Божий слуга, який виконує цілі Господні. І про це каже 2 Коринтян, 5 розділ, 9 вірш каже: «І тому ревно прагнемо догодити йому як у земному тілі, так і в оселі Господа нашого». Написано, ревно прагнемо догодити. Знаєте, головна мета – це ревно прагнення догодити йому. І тому ревно намагаємося, це дуже важка і нелегка справа. Постійно пам'ятати про свою головну мету, яка є у кожного християнина, якому Бог дав. Це означає твердо триматися високих ідеалів. І з року в рік це робити із дня в день, із часу в час. Бо коли ми це робимо, то Бог веде нас. І Божа церква так пробуджується, коли його люди вірні в тому, що їм Господь заповів. Організовувати все так, щоб Бог прославлявся і бути йому угодними і в усіх справах. Наші справи закінчуються, тому що мало, знаєте, ми на цій землі так мало нам дав Господь одміряв, але його справа ніколи не закінчується. Уже на протязі 2,5 тисяч років ця справа іде і движеться, і вона не закінчується. І багато є того, що Христос заповів. Ми хоча б раз на тиждень ми проводимо, знаєте, зустрічі з людьми, ми намагаємося бути вірними в усьому і подивитися йому в очі і тим людям, і розказати їм про велич Христа. Чи робимо ми ці справи? Це важливо. Навіть якщо ми не зустрічаємося своїми віруючими людьми, але ми зустрічаємося з невіруючими людьми, говоримо їм про велич Господню. Павло, він каже, що він завжди проповідує і в часи смутку, і в часи добрі він завжди казав Слово Господнє. І кожен виконує свою частину. Коли ми приходимо поклонитися Богу, як музикант, він співає, він робить, і він доносить свою думку. І нам з вами також важливо, головна мета – бачити те, що тобі Господь положив на серце. І ти, як Божий слуга, виконай те, до чого тебе призвав Господь. Хай Бог благословить нас виконувати Його мету і Його цілі на цій землі. Амінь.